Вітаю! Сьогодні ми розберемо одну річ, яка просто зараз змінює правила гри в онлайн-торгівлі. Уявіть, що один клік у відео може перетворити звичайного глядача на покупця. Саме про це йдеться, коли ми говоримо про відеокомерцію, або як її ще називають Shoppable Video. Це технологія, що робить покупку миттєвою.
Але для початку давайте розберемось, а в чому власне проблема? Чому старі добрі сторінки товарів раптом почали працювати гірше? Все справа в тому, що покупці змінилися, а от картки товарів, ну, вони ніби застрягли у минулому. І цей розрив стає все більш критичним.
І ось тут ми підходимо до нашого першого розділу – поступове згасання класичної картки товару. Давайте подивимось, чому звичний нам усім формат втрачає свою ефективність. Дивіться, сучасна людина звикла до динамічного контенту в соцмережах. Ми гортаємо стрічку, дивимось короткі відео, і на цьому фоні статичні фотографії і довжелезні описи товарів просто, ну, вони програють. Якщо продукт не зачепив за перші кілька секунд, все, увага втрачена і потенційний клієнт пішов собі далі.
Але, як то кажуть, природа не терпить порожнечі, і на зміну старому приходить нове. Отже, наш другий розділ – на сцену виходить відеокомерція. Це і є те саме рішення, яке поєднує емоції, цікавий контент і, звісно ж, продажі.
Так що ж це за звір такий, ця відеокомерція? Ну, якщо по-простому, то уявіть, що ваше улюблене відео і онлайн-магазин об'єдналися. Це коли відео не просто показує товар, а й дає змогу його купити. От прямо тут і зараз, не відриваючись від перегляду.
І погляньте, наскільки простішим стає шлях клієнта. Все зводиться буквально до трьох кроків. Перший – дивимось цікаве відео. Другий – побачили щось, що сподобалось. Просто клікаємо на нього прямо на екрані. Ну і третій – додаємо в кошик і купуємо. Все. Складний процес перетворюється на одну інтуїтивну дію.
Гаразд, час для невеличкого поєдинку. В одному кутку рингу стара добра картка товару, в іншому зухвалий новачок – відеокомерція. Давайте об'єктивно порівняємо ці два підходи і подивимось, хто ж тут явний переможець. І ось тут криється фундаментальна різниця. Старий метод, він такий, знаєте, звертається до логіки. Ось характеристики, читайте, аналізуйте. А новий підхід, він б'є прямо в емоції. Він каже, просто подивіться, як це круто виглядає, відчуйте атмосферу. Це перехід від раціонального до емоційного.
А тепер давайте від емоцій перейдемо до сухих, але дуже красномовних фактів. Погляньте на цю таблицю. Відеокомерція виграє за всіма ключовими показниками. Залученість набагато вища, час на сторінці значно довший, шлях до покупки скорочується до 1-2 кліків, а досвід на мобільних пристроях просто бездоганний.
І ось, так би мовити, вишенька на торті. Результат усього цього – зростання конверсії на 20, а то й 40%. Це не просто трошки краще. Це, по суті, справжній прорив, який напряму впливає на прибуток бізнесу. Але стривайте, це ще не все. Окрім прямих продажів, є ще один, скажімо так, прихований бонус. І це перевага в SEO. Тобто в тому, наскільки високо сайт з'являється в пошукових системах.
А як це працює? Та дуже просто. Люди залишаються на сторінці довше, щоб подивитися відео. А це, знаєте, як бальзам на душу для пошукових алгоритмів. Вони бачать, що контент цікавий, і піднімають сайт вище у видачі. Плюс знижується показник відмов, що теж є потужним позитивним сигналом.
Добре, а де цей підхід дає найкращий результат? Звісно, є сфери, де ефект просто неймовірний. Насамперед, це мода, краса, товари для дому та різні гаджети. Тобто всі ті галузі, де товар треба не просто описати, а показати в дії. Як сидить сукня, як працює новий смартфон, яку атмосферу створює світильник.
І ось ми підійшли до фінального п'ятого розділу. Що все це означає для бізнесу? Який висновок можна з усього цього зробити? Це наступний стратегічний крок.
Головне, що треба усвідомити, впровадження відеокомерції – це вже давно не експеримент для найсміливіших. Ні. Сьогодні це абсолютно чітка, обґрунтована інвестиція у три кити будь-якого успішного бізнесу – клієнтський досвід, конверсію і бренд. І ті компанії, які роблять цю інвестицію сьогодні, будуть лідерами ринку завтра.
Висновок насправді дуже простий. Майбутнє онлайн-торгівлі не десь за горами, воно вже настало. І питання лише в тому, хто буде просто спостерігати, а хто стане тим, хто це майбутнє формує. Відеокомерція – це не просто новий інструмент, це нова філософія продажів. І перші, хто її опанує, отримають левову частку ринку.